До болю.
Угу. Добре, я вас почув, дякую, що попередили.
І так, е- номер шістдесят п'ять.
Бережіть себе. Якщо що, будемо на вас чекати завжди у нас в секції, навіть якщо будете приїжджати, то так, навіть в гості заходіть.
Стартуємо. Поїхали.
Я зрозумів. Добре. Бережіть себе, в разі що будемо раді вас бачити завжди. Гарного дня. До побачення.
Треба на червоний дивитися, на наступний. Так, поїхали червоний справа. Ворота. Ворота. Ой-ой-ой, червоний. О. Дуга, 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 кров, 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 кров. Синій, червоний. Ні, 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 ні. Ну що ж ти, друже, переплутав? Не в заліку. Жалко, не в заліку. Що ж ти ж не поїхав на той синій після червоного? Тут все правильно, а там, але ж забувся.
Ніби все добре, добре, їдемо. Ні? А, помилка була. Тепер правильно, да, їдемо?
А, ну прям спочатку давай.
Так. Проїжджаємо кваліфікацію, навіть якщо були помилки, нічого страшного.
Ай-яй-яй. Все, здався.
Забув, друже, забув. Ну, нічого страшного, буде.